Всім вітання! Сьогодні хочу вам показати, як легко і невимушено можна перемагати міжнародних майстрів. Чи мій суперник міжнародний майстер з Азербайджану, там багато регалій якихось у нього в профілі. І я грав чорними фігурами і дуже легко його зняв. Так, дивимося. Ну, суперник вбирає систему Мароці, досить міцна, важко тут пробивати. От, але далі грає пасивно, і мені вдається захопити ініціативу. От бе п'ять стандартна, звичайно, жертва. На С А Б, ну, С Б А Б, бачимо, що тут є якісь і комбінаційні мотиви. Ось таке. Ну, але це таке більше випадок. Можна бити і просто А Б. І в чорних тут краща позиція, тому що на А два висить, на слон бе п'ять вже точно. Типу щось тура С три може бути. Ну, навіть тура С три, типу, ферзь бе п'ять. От. І на А два, якщо кінь бе п'ять, кінь бе п'ять в цій позиції взагалі неможливо, бо тура С один, але якби там умовно рокіровка була, то на А два ми брали. Так, от бе п'ять класний хід. Суперник вже був розгублений, напевно. Кінь де п'ять рішення правильне. Ферзь б'є де два, король де два, слон б'є п'ять, С Д, бе чотири. Якщо позиція рівна, ну, але в нього, типу, якби два слони і ініціатива. Він тут починає А три, А п'ять. Тура А один. Хід ризикований під офіцера, але напряму викона... використати не впевнений, що я би так от хотів зіграти. Тут якісь бачить комп'ютер такі ходи, типу, ідея ось така. Потім дається шах і, і ще береться один пішачок. Ну, чесно кажучи, я не бачу тут якоїсь такої себе аж переваги. Так, добре. Суперник так, ми кінь С п'ять. Слон б'є С п'ять, ну, очевидно, хоче вже на нічию спригувати. Король С два. Ну, тут єдина, можливо, неточність моя, це е, Е шість, що я зіграв в цій позиції, а не тура Б вісім. От тура Б вісім була класна ідея з А чотири і Б три. Ну, я її хотів отут реалізувати, бачите, при коні С п'ять, але ну, от, е, в цій позиції не, не доглупав. Так, я зіграв на король С два Е шість, для того, щоб відкрити якось лінії. І тут, напевно, супернику треба було Ну, можливо, бити, можливо, навіть закрити цей центр, закрити цей фланг. Так, а він зіграв слон де три, слон де чотири, якби, ну, такий хід. Не коментую. Так, же чотири, тура еф вісім. Отут я вже почув кров суперника, що я зараз еф п'ять проведу, і в мене буде трохи краще. І тут, якщо він б'є, то ми б'ємо і там лінію захопимо. Ну, головне королем встигнути на де шість перейти. Так, поки що король же сім, готую га шість. Суперник слон е чотири, га шість, га чотири. Ну, можна тут було бити, бити, аш вісім грати. І на га два був сенс. Ну, я зіграв слон еф два, тура га вісім, от хотів вимусити оце взяття же аш. Суперник б'є АБ, і це вже, напевно, йому тут не врятуватися, бо, бо, бо тяжка позиція, і шах грозить, і, і навіть га п'ять тут буде вічно прикуто, король переходить. Ну, правда, треба на то все час. Треба на то все час. Можливо, десь суперник ще рятувався. Ну, він з'їв, і це вже остаточний програш після де шість, тому що слон де чотири перекриває, з'їдає пішака де шість. Ось так красиво я його в різнопольних слонах розміняв тури, і бе три рятунку немає. Рівень.